Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 10 січня 2026 року. Ключові висновки. Наявні візуальні докази свідчать про те, що російська балістична ракета середньої дальності «Орешник» в ніч з 8 на 9 січня вразила українське оборонно-промислове підприємство у Львові. Російські чиновники явно використовують нещодавній удар по «Орешнику», щоб стримати західні держави від розгортання військ у повоєнній Україні, що відповідає оцінці Інституту вивчення війни щодо мети удару. Велика Британія готується до можливого розгортання військ в Україні в рамках гарантій безпеки в майбутній мирній угоді. Уряд Великої Британії 9 січня оголосив про виділення 200 мільйонів фунтів стерлінгів, близько 268 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки для підготовки британських військ до розгортання в складі багатонаціональних сил у повоєнній Україні. Фінансування буде спрямоване на модернізацію транспортних засобів, систем зв'язку, захисту від безпілотників та обладнання для захисту сил. Кремль неодноразово заявляв, що західні гарантії безпеки будуть неприйнятними для Росії, а іноземні війська будуть законними цілями для російських військових. Україна продовжує співпрацювати зі своїми західними партнерами для розширення виробництва безпілотників-перехоплювачів, які мають вирішальне значення для здатності України збивати російські далекобійні безпілотники на фронті та в тилу.
У ніч з 9 на 10 січня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Курської області та 121 безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно 80 були шахедами, з напрямку міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 94 безпілотники і що ракета та 27 безпілотників вразили 15 місць, а уламки безпілотника впали в одному місці. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по сільськогосподарській, енергетичній, промисловій та портовій інфраструктурі в Чернігівській, Дніпропетровській та Одеській областях. Українські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській нафтовій інфраструктурі в ніч з 9 на 10 січня. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по нафтобазі Жутовська в Октябрському районі Волгоградської області, яка постачає паливо російським військам. Геолокаційні зображення, опубліковані 10 січня, показують пожежу в Октябрському, а дані системи управління пожежною інформацією НАСА показують теплові аномалії в Октябрському.
Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що російські війська відбили удар українського безпілотника по області і що уламки безпілотника спричинили пожежу на нафтобазі в Октябрському районі. У ніч з 9 на 10 січня українські війська продовжили атаки середньої дальності на російську енергетичну та військову інфраструктуру в окупованій Донецькій області. Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали ударів по концентрації особового складу 76-ї повітряно-десантної дивізії Російської Федерації в окупованій Курахівці, приблизно за 30 кілометрів від лінії фронту, та по командно-спостережному пункту танкового батальйону 76-ї дивізії ПДВ в окупованому Гірнику, приблизно за 25 кілометрів від лінії фронту, а також по пункту управління підрозділу 41-ї ВДА в окупованому Гірнику. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мад'яр 10 січня повідомив та опублікував геолокаційні кадри, на яких видно, як українські війська завдали ударів по електричній підстанції в окупованій Зорі, приблизно за 103 кілометри від лінії фронту, та по електричній підстанції та залізничній тяговій станції в окупованій Волновасі, приблизно за 70 кілометрів від лінії фронту. Мад'яр повідомив, що українські війська також завдали удару по підстанції «Південна» з напругою 330 кВ в окупованій Донецькій області.
Українські війська продовжують атакувати російські військові цілі в окупованій Запорізькій області на середньому радіусі дії. Генеральний штаб Збройних сил України 10 січня повідомив, що українські війська завдали удару по сховищу безпілотників російської 19-ї мотострілецької дивізії в окупованій Запорізькій області. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 січня, показують підрозділи 4-ї мотострілецької бригади Росії, які завдають ударів по українських військах на південній околиці Костянтинівки, що свідчить про нещодавнє просування українських військ у цьому районі. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 9 та 10 січня, показують підрозділи російського 1442-го мотострілецького полку, які завдають ударів по українських позиціях на північний захід від Ступочок, на схід від Костянтинівки та на сході Костянтинівки, а також підрозділи 103-го мотострілецького полку, які завдають ударів по українських військах на північному заході Плещіївки, районах, у яких, за попередніми даними російських джерел, російські війська утримували позиції. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.